Вітаю, друзі! Це Володя з Керуй, і сьогодні хочу показати вам нашу нову функцію розділення документів. Ви давно це просили, і ми зібрали силами та реалізували. Отож, на прикладі документу фінансового надходження грошей на 5 тисяч гривень. Якщо вам потрібно його розділити на декілька, давайте уявимо, що потрібно його рознести під різні проєкти. Натискаєте правою кнопкою мишки і розділити. З'являється меню розділу, і ви можете тут рознести його на різні батьківські документи, дуже зручно розносити оплати під накладні, під різні договори, якщо в контрагента декілька договорів, оплата одна, а треба рознести по різним договорам. Але давайте просто виберемо сюди інший проєкт і натискаємо «Розділити» та даємо підтвердження. Що відбувається? Оригінальний документ було знищено, утворилось на його місці два нових документи чернетки з розділеними сумами для різних проєктів. А також можна натиснути кнопочку «Розділити» ось тут на сторінці проєкту, якщо потрібно далі розділяти і розділяти. Тепер наступне логічне запитання: а як же об'єднати, якщо посталось так, що є декілька платежів, їх треба об'єднати? Для цього ми їх вибираємо через груповий вибір, і в групових діях є кнопка «Об'єднати», або так само правою кнопки мишки тут є «Об'єднати». І з'являється меню об'єднання документів. Ці два документи буде виділено, буде створений новий документ. Єдине, що вам потрібно вказати відмінності. Якщо ці документи при об'єднанні мають певні відмінності, а в нашому прикладі це різні проєкти, потрібно вибрати, що ж буде оригінальними даними. Залишимо для всього для цього проєкту, і сума буде сумарна 5 тисяч гривень. Натискаємо «Об'єднати», підтверджуємо і маємо назад об'єднаний документ, а оригінальні два документа зникли. Розділення працює також і для документів з табличною частиною. Для цього можна перейти в рахунок на оплату та вибрати потрібні номенклатури, які ви хочете розділити. Коли з'явиться кнопочка «Розділити», даємо підтвердження. І що відбудеться? Буде створено новий документ з цими трьома номенклатурами, а ці три номенклатури будуть прибрані з документу оригіналу. Якщо повернемося назад, бачимо, що їх тут вже немає, а номенклатура перейшла в новий документ. Так само можна і об'єднувати документи з табличною частиною. Вибираєте групові дії «Об'єднати», вибираєте, що буде потрібно. Так як дані тут всі однакові, тільки потрібен статус, який буде новий. Натискаємо «Об'єднати», даємо підтвердження. І у нас знов один єдиний рахунок на оплату зі всіма номенклатурами, які ми тільки що розділили. Ось так дуже просто в декілька кліків об'єднання та розділення, все, щоб ваша робота була простішою. Ставте лайк, залишайте коментарі, які ще хочете оновлення під цим відео. Будемо дуже раді це все реалізовувати. Здоров'ячка, безпеки!